У Варшаві дітей з України і не тільки запросили намалювати відкритку до Дня захисника України та підтримати військових, які зараз перебувають у госпіталях. Влаштували такий майстер-клас представники та вчителі художньої школи «Artoria». Дітям з України показали, з чого складається справжня відкритка та що вона повинна в собі містити. Розпочинає майстер-клас пані Наталя, співвласниця художньої школи. Розповідає, з чого складається відкритка, пропонує підійти та вибрати малюнок, який діти зможуть намалювати на своїй листівці. Пані Наталя розповідає, як потрібно зробити справжню листівку.
Ми вам не допомагаємо придумати, ви самі скажете, що і самі напишете те, що захочете, так? Але ми сьогодні вам точно допоможемо намалювати красиву ілюстрацію.
Тетяна Коржова, художник та викладач з України, приїхала після початку повномасштабного вторгнення разом з дочкою в Польщу. Заняття для дітей, повідомляє пані Тетяна, проводить не кожного дня, але часто. Та признається, що ця робота допомагає відволіктись від того, що вдома триває війна.
І я дуже радію, що зустріла такий цікавий і е, талановитий колектив молодий, молодих викладачів, художників, які організували таку чудову школу для діточок, школа „Artoria”, і не тільки для дітей, але й для дорослих. У них дуже багато цікавих проєктів. І я просто не вірила, що я зможу реалізувати себе тут за своєю професією, і дуже щаслива, що це відбулося, і ми разом всі можемо робити дітей і дорослих, які бажають творити, можемо робити їх щасливими. А вони з нами діляться своєю енергетикою доброю.
Це вже другий подібний захід в підтримку захисників України. Всі матеріали для дітей безкоштовно надає школа «Artoria». Як розповідає співвласниця школи, надіється, що ці листівки допоможуть підняти настрій воїнів, які воюють на фронті.
Мої друзі з Києва, вони являються волонтерами, вони їздять по шпиталях і надають допомогу воїнам, які ранені. І вони говорили, що найбільша радість для, для солдата – це коли він отримує якусь листівку, намальовану дитячим дітьми. Ми подумали, що це прекрасна ініціатива, чому ні? Тут теж є діти, які вболівають за Україну, які хочуть перемогу. Тим більше, арт-терапія – це завжди класний спосіб розслабитися і трошечки принести якихось позитивних емоцій.
Це Марія. Вже вісім місяців знаходиться у Польщі та підтверджує слова пані Наталії про важливість дитячих малюнків для військових.
Прийшла сюди, щоб підтримати воїнів, адже коли я була маленька, у моєї мами був знайомий, і він постійно просив малювати йому малюнки на фронт. І мама розповіла, що коли у їхню базу потрапив снаряд, малюнок вижив. І це дає мені надію на те, що якщо малюють, діти малюють малюнки, то вони якось вони додають якусь чарівну силу, яка допомагає воїнам йти вперед. <laughs> Якось так.
Це Микита. Він приїхав разом з бабусею у Варшаву на третій день повномасштабної війни. Хлопець розповідає, що ходить в школу та грає на баяні. На майстер-клас прийшов, щоб намалювати відкритку для військових З С У.
Я прийшов малювати Україну.
Покажи мені, який ти малюночок вибрав.
Ось такий. А що це для тебе означає?
Там квіти, синє небо. Ну, ще я домалюю мрію.
Мрію, літак? Тобі подобаються літаки?
Та. Да.
Угу. І ти будеш малювати на цій карточці, так?
Так.
А кому хочеш відправити цей лист?
Хочу відправити нашим З С У.
Це Оля, вона з Житомира, приїхала у Польщу ще в лютому, сьогодні ж малює листівку, але має для неї особливе призначення.
А кому хочеш її передати?
Своєму тату він на війні. Мій тато, він дуже розумний, і він дуже вміє жартувати, і він ще любить, його улюблена справа ремонтувати, і він же багато е, робив квартир, багато ремонтів, і це його, як типу, хобі робити ремонт мого тата.
Організатори повідомляють, що готові підтримати любу ініціативу, якщо буде відклик та бажаючі, та заохочують зв'язуватись зі школою та ділитися своїми ідеями. Майстер-клас відвідало тринадцять дітей, а листівки, намальовані ними під час майстер-класу, будуть передані волонтерам, які живуть в Києві та співпрацюють з київськими госпіталями. Для «Wprost Ukraina» Анастасія Олексієнко.